тисяча шістсот двадцятий рік, корабель під назвою Mayflower, на нього сідають десь приблизно сто два пасажири і кидають все абсолютно. Практично, як якби ти зараз сів в космічний корабель і полетів в космос на іншу планету, знаючи, що ти більше ніколи не повернешся. Отак само вони кидають всіх родичів, всіх друзів, всіх, кого вони знали, і пливуть на інший континент, який називається Нова Земля, щоб більше ніколи, ніколи не повернутися. Завдяки тисяча шістсот двадцятого року ти зараз маєш той iPhone, на якому ти мене дивишся, той Samsung, на якому ти мене дивишся, ту всю технологію, мало того, завдяки тисяча шістсот двадцятого року та культура, яку ти зараз маєш, твій погляд на життя, навіть, я думаю, ти живий, завдяки, що сто дві людини сіли на корабель і попливли в нову землю. Це були сто два протестанта. В Англії тоді було гоніння на протестантів велике. Вони просто рішилися сісти на корабель, попливсти і створити нове ком'юніті на новій землі. Вони це зробили, і те нове ком'юніті подарувало найпотужнішу країну світу зараз. І ті всі винаходи, тих всіх крутих людей подарувала та країна і взагалі та система, яка зараз тут є. Дивися, з Новим роком тебе, і це зараз те побажання, яке я хочу, щоб ти переслав своїм знайомим, друзям і родичам. Знаєш, я можу зараз тобі тут говорити, в тебе двадцять шостий рік це буде роком прориву, роком благословінь, роком нових можливостей, роком багатств і процвітання. Але тобі ще скажу, що двадцять шостий рік точно буде роком можливостей, а все остальне залежить від тебе. Я хочу тобі побажати, щоб двадцять шостий рік був роком, коли ти сідаєш на свій корабель Mayflower і пливеш в нову землю. Я не кажу тобі переїжджати в інші країни, а я тобі кажу ризикнути зробити в двадцять шостому році те, те, що ти не ризикнув зробити раніше. Я б зараз би це не говорив, якби я в двадцять п'ятому році, так само був новий рік тоді, не ризикнув те, що я завжди хотів зробити, а це саме створити свій канал, створити свій блог. І навіть якщо мене ніхто дивитися не буде, я це хотів дуже сильно робити. Я казав, що навіть якщо десять тисяч підписників назбираю, буду з тими десятьма тисячами вірних підписників робити те, що я вмію робити, те, що я люблю робити. Сів на свій корабель Mayflower і поплив. І побудував ту свою Америку. І за рік мене вже більше двохсот тисяч підписників на всіх платформах, і на Ютубі зараз почав. Але тільки із-за того, що я рішився все кинути, ні на кого не дивитись, ні на родичі, які посуждали, ні на друзів, які покидали. Я підійшов до своєї дружини, спитав: слухай, ти готова, що ми зараз з тобою попливемо дуже сильно далеко? Вона сказала: я готова, буду тебе підтримувати. І ми попливли разом. Я дякую Богу, що я сів на той корабель в двадцять п'ятому році. Того я тобі хочу порадити. В двадцять шостому році сядь на той свій корабель. Далі ті всі бажання, які я говорив, благословіння, процвітання, багатство, впевненість, більше любові, виконання твоїх мрій, виконання твоїх бажань, вони перейдуть тільки тоді, коли ти сядеш і почнеш гребсти до тої нової землі. Коли ти не будеш чекати, що тобі там щось прийде і впаде на голову, а коли ти сам зробиш крок, сядеш і попливеш. З новим двадцять шостим роком, і я хочу в двадцять сьомому році вже бажати тобі отого щастя, отого благословіння і розвитку вже на тій новій землі, до якої ти приплив. Підписуйся, побачимося в наступному відео.